От якщо у нас в обмірному плані є вікна типові, а ми хочемо переробити їх так, щоб вони стали до підлоги. Яка тут логіка? Ну, по-перше, це вони в обмірному плані, все, і вони мають статус існуючий. Ось тут є статус існуючий. Але ми можемо їх, ну, фактично логіка яка? Оце ми залишаємо вікно, а ці два ми маємо насправді демонтувати і на їхньому місці поставити, вмонтувати вікна, які вже будуть до підлоги. Яким чином це можна зробити? Ну, перше, виділяю ці два вікна і спробую ось тут же ж у параметрах замість існуючої взяти необхідно демонтувати. Пишемо ОК, і в процесі оце виглядатиме ось так. Вони стануть оранжевого кольору, ну і навіть в монтажі замалюються. Але нам не треба, ну, маю на увазі, ну і на плані меблювання вони взагалі зникнуть. Тобто нам насправді цього не потрібно. Ми у плані монтажу маємо взяти, можна так зробити в обмірному плані, бо в нас тут трошки ширше, а нам треба ідеально по тій ширині. Я альтом взяла ось це віконечко. Єдине, що мені не потрібно, це ось оцей існуючий, мені треба новий. Ну, або взяти просто вікно, ну, тобто налаштувати ці параметри, що є, або взяти там альтом ось це і ширину ту саму, бо нам не треба, щоб воно було ширше. І далі переходимо на монтаж, план монтажу перегородок, ось тут в карті виглядів, ось тут план монтажу перегородок. Тепер у параметрах ось тут, ні, тут у нас не працює, тому, напевне, ми включимо швидесенько, включимо вікно, там, де є, заходимо на вікно, палітри, реконструкція, ось так, акуратно переходимо там, де палітри, акуратно переходимо до трикутничка і там, де реконструкція. І ось оця панелька, доки ми не завершили з реконструкцією, хай вона буде ось тут. І нам потрібно, є активоване вікно, треба надати йому статус реконструкції як нове. І це не лише надати цей статус реконструкції, а ще й по висоті його опустити до підлоги, пишемо нулік. І ось тут висота буде там по висоті 1,5, 2,5, так? Там ми подивимося. Тобто ось таке, це буде нове вікно, яке буде мати 0 до рівня підлоги, і висота додаванням висоти. Ну, тобто тут можна порахувати, в принципі, до нуля. Я умовно тоді поставила метр, а може бути 90 см, тоді 1,5 плюс 90, це буде 2,40. Ну, або так, або так, це, в принципі, не так вже принципово. І тепер в цьому статусі новому я роблю нове... А, тут ще треба перевірити, тут є важливий такий момент.
Основні налаштування, там, де фрамуга була на самому початку, форма, ну, на майже самому початку. Це ж зараз оця фрамуга підскочила геть догори, тут треба додати ще цілий метр. Ну, лайфхак, а тут просто там,
Ні, от, Надя, ми відкривні частини залишаємо такого розміру, а вниз ми збільшуємо вікно, якби вниз даємо фрамугу.
так.
Бо як ми зробимо відкривні частини, то вже двері получаться.
А, ну тоді так і зробимо. Ну, це гарне уточнення. Значить, ми переформовуємо наступне вікно.
Сам конструктив.
Тобто нам фрамуги тут не треба, нам треба, це називається нижня фрамуга. Ось так? Так має виглядати?
Так, і зверху фрамуга також.
І верхня теж має бути?
Так, верхня, о. Отакого типу.
Так має бути, так? Ну, тобто тут, але тут все рівно додається метр.
Так.
Тобто, щоб нам верхня фрамуга не зійшла.
Ну так. Єдине, що внизу можна дати перегородку вниз. Чи нема такого? Ну, посередині.
Імпост, так, це називається імпост.
Імпостом типу.
Зараз розділення фрамуги, нижнє розділення. Ось, нижня, ось так має бути.
Так, о, все.
Ось, добре. Тепер пишемо ОК. Прив'язочка є сюди і відкривання, ну, десь, наприклад, сюди. І ми бачимо іншу картину. Тобто тут вже не замуровано, навіть більше зараз буде видно. Ну і, наприклад, відкривання там сюди. А тепер, якщо ми зайдемо в 3D, от, в нашому стані, там, де наша пропозиція, ну тут треба буде забрати підвіконники, правда, вже вони не актуальні. Тобто тут знаходимо сюди дошка, забираємо галочку на дошці. Ось, і найцікавіше, що якщо ми побавимося, бо зараз, от, наприклад, в обмірному плані те, що було, план демонтажу, ми ось ці забираємо. В принципі, ну, такий принцип є, тому що цих вікон вже не буде, а будуть наступні вікна. Там, мені здається, і по технології її теж вже не можна буде використовувати. І ось оці вікна наступні, от вони плануються під монтаж. І найцікавіше, от я зараз покажу, як би це мало би виглядати у процесі, цікаво може бути. Тобто ми можемо навіть виділити частинку ось цю і показати всі три етапи, як це все зберігається. Тобто, наприклад, спочатку нам треба оцей обмірний план. Для цього в нас ось тут на нижньому рядочку, рядку оперативних параметрів, є ось така хатка, якби дві хатки, ніби так зблоковані. Це називається фільтри реконструкції, хоча можна і тут так само. Якщо їх нема тут, то можна ось тут. Ще поки що не закриваємо. Давайте так зробимо, бо деколи буває на оперативних параметрах немає цієї вкладки, і я ще не навчилася, як її підключати. Є варіант у вигляді, але це незручно. Тому ось тут. Перше нам треба існуючий план. Ми маємо ось такі вікна і зберігаємо цей 3D-вигляд. От ми налаштували собі, гарно налаштували, ось така краса.
Ось є вхід і це існуючий стан. Клацаємо сюди, тобто у карті виглядів, ось тут є знизу такий, майже знизу, так, хатка, обведена квадратиком з плюсом. Тут є ще ось така штука, ну це вже інше. Нам поки що треба, це є ліве крайнє, хатка обведена квадратиком з плюсом без стрілки, бо стрілка це, ну, вже не то. І ось тут ім'я беремо спеціально, напишемо обмірний, ну, типу вигляд, можна написати обмірний вигляд входу, наприклад, створити. Ось, обмірний, можна поставити, де він там треба. Далі ми можемо брати, наприклад, план знесення. Ось, для того, щоб вмонтувати тут такі високі вікна, нам потрібно показати, що це все піде під знесення. Ми почистимо оці старі пройоми, старі вікна і, звичайно, проб'ємо до підлоги стіну. Ось, якщо нам це потрібно, то створюємо наступний вигляд. І там, де вже тут спеціальний є, пишемо план знесення, наприклад, створити. Ось, і наступний варіант, наприклад, після знесення, ось, після знесення все виглядатиме ось так. Тому ми можемо ще теж зробити такий вигляд після знесення, наприклад, створити. І останній нам цікавий такий на теперішню тему, змінити план. Ось, тобто ми поставили нові, ну, можна останній, передостанній, це змінити план, де ми обводимо кольором, ну, я собі налаштувала, що це синій колір, це є в нас монтаж, жовтий колір, демонтаж. Ось, і там було видно, що, в принципі, та сама форма, але там було чітко видно, що окремо ми демонтуємо вікна і двері, а тут ми монтуємо суто двері, там вже вікна і нижню стіну. А тут вже видно, що стіни знизу не буде, будуть тільки вставлені двері. Ось, тобто це вже буде в нас монтаж, монтажні конструкції, як душа забажає, монтаж. Особливо не те, що як душа забажає, а як би ми пояснили людям, що ми демонтуємо і монтуємо. І останній, це дійсно вже останній, це вже план, ні, це не тут, саме ось тут реконструкція, або ось отут, якщо в нас нема, так, нове будівництво, а вже запланований, нове будівництво, тут не відрізняється та сама графічна заміна, тобто або це, або це не принципово в цьому випадку. І запланований стан, це так, як має бути на виході. Тут ми бачимо вже чітко розкладку, яка треба. Ось, і створюємо сюди. Ну, тут можна написати проєкт, наприклад.
Проєктний стан, щось таке. Ось. І найцікавіше, от чим цінні ці штуки. От зараз я оце все постворювала, це все можна буде поставити на аркуші, навіть заскріншотити і закинути людям. Але, на мою думку, найцікавіше те, що ми можемо оці речі, наприклад, навіть в 3D, хоча, ну, насправді такої потреби немає, бо є, в принципі, план, але от нам треба висоту показати. Висоту того, що було, і висоту того, що є. Ну, це я ще поки що це трошки досліджую, але можна взяти, ось, наприклад, ну, досить непогано виглядає, якщо там Ctrl-A, Ctrl-C, і створюємо, є можливість створити 3D-документ і витягнути оцю висоту.
З розмірами, так?
Щоб показати висоту, наприклад, конструкції.
Мгм.
Ми беремо там, де деталі, ось тут є деталі, права кнопка. І так, зараз перейменувати, перевизначити, ні, це не то. Ну, власне, тут треба один раз клацнути по хатці, по карті проєкту, і там, де деталі, створити незалежну деталь. Ось чому незалежно? Тому що вона з 3D-шки, це з 3D вигляду, вона фактично, можна її не треба було копіювати, вона перекине оцей вигляд відірваним таким малюночком з можливістю застосовувати 2D-елементи. Ідентифікація так, деталь, хай буде, ми це назвемо вхід, наприклад. Ну, тому що ми маємо знати вхід, там, один або вхід обмір. Ось, і що ми отримаємо в підсумку? Має бути у нас така деталька. Зараз щось воно під Ctrl-V. Ну, в принципі, в мене є вже окреме відео, де оця деталь працювала. Але я щось бачу, що воно мені не хоче зчитувати. О, вже щось, <laughs> ні, щось не то. Воно закинуло, але я бачу, що не показує. Я закину окремо відео, і там буде можливість, ну, пройти все інше до кінця. Це вже воно є готове, якраз завершити.